Усім ще раз доброго ранку. Я знайомлю вас із нашим гостем. Це Владислав ТОВТИН, спікер освітньої програми «Номен». І тема нашої розмови – це віртуальна подорож Ужгород крізь ХХ століття. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте я трошечки зачитаю нашим глядачам, що собою представляє ця освітня платформа «Номен». Отже, освітня платформа, що організовує лекції, публічні розмови, прогулянки, освітні подорожі та культурно-туристичні корпоративні програми.
Так.
Отож, ви є спікером цієї платформи, але ви от самі на початку розмови зазначили, що ви можете розказати нам тільки про лекцію, яка буде відбуватися в суботу. Ужгород крізь ХХ століття.
Ну, я хочу подякувати організаторам платформи «Номен», які запросили мене для роботи з ними.
Угу.
Ми вже раніше до цього співпрацювали. Я як гід, як екскурсовод брав участь у їхніх проєктах попередніх там в Ужгороді. І ну, вони мені надали таку можливість трохи зараз попрацювати з ними.
А чому саме ця тема? Чому саме це століття?
Ну, воно близьке нам, ми живемо, можна сказати, ми ще застали ці часи, наші батьки, діди, які були свідками цих подій, які відбувалися.
Угу. У вас навіть в родині був дідусь, так, який жив.
Ну, то всіх в Закарпатті, мені здається, були дідусі, бабусі, які встигли пожити при кількох державах. Ну, це буде цикл таких зустрічей. Ну, я не хочу це називати лекціями.
Угу.
Ми назвали так це віртуальні подорожі. В принципі, це мало бути якби екскурсії містом. Знаєте, я там Ужгород,
Угу.
різного екскурсії по місцям різного періоду.
Різних періодів.
Там подивимося якісь пам'ятки архітектури, якісь місця пов'язані з цим періодом. Ну, але якщо ми можемо подякувати нашим комунальним службам, що екскурсія може перетворитися в таку якусь екстремальний такий Ужгород Ice Challenge якийсь.
Травматологічним відділенням? Ага.
Ми вирішили зробити його в такому форматі, що ми будемо сидіти в залі на зручних стільчиках і бачити Ужгород на старих зображеннях, на відео старому, там якісь відчути моменти.
А чи не простіше було дочекатися весни і провести в такому форматі, <laughs> звичному?
Ну, ми, я думаю, що весною це ще повторимо.
Ну, бо насправді тема така дуже цікава.
Ну, це я трохи жартую, просто ці такі віртуальні подорожі зможуть більше ознайомити з багатим таким візуальним матеріалом, відеоматеріалом, з деякими речами, які важко передати при звичайній екскурсії, яка проходить містом.
Угу.
Дуже багато будинків міст Ужгорода, вони змінилися з того часу, як були, наприклад, 100 років назад, деякі зникли.
І первісного вигляду ми не побачимо, окрім того.
І ці старі фотографії, старі зображення, вони зможуть передати загальний такий вид цієї епохи, щоб ми побачили, як виглядали будинки, як виглядали вулиці, яким засоб машини там, чи вози їздили, як одягалися люди того часу. Ну і це доповнюється якимось там і музичним супровідом. Ну, дуже багато буде різних цікавих речей. Це буде кілька таких у нас зустрічей, і я думаю, що...
Якось на підтеми ви розбили ці зустрічі?
Ну так, ми якби пов'язали з трьома періодами, які були в історії нашого міста основними. Перша буде присвячена це Ужгороду початку ХХ століття. Взагалі ці зустрічі вони будуть проходити, мати такий формат якби туристичного путівника того часу. Тобто людина хоч може побачити місто, як бачили мандрівники того часу. Вони приїжджають в місто і знайомляться з певними там пам'ятками міста, з певною інфраструктурою. Вони зможуть дізнатися, де можна буде в Ужгороді того часу зупинитися, де можна було там поїсти, що можна було відвідати і які місця.
Перенестися в ту епоху.
Так. Тобто ми так спробуємо наблизити до того часу. Перша епоха – це буде якраз початок ХХ століття, пов'язана з часами Австро-Угорської імперії. Друга – це приблизно 30-ті роки, коли наш край входив до складу Чехословацької республіки. Ну і третя, це, я думаю, буде багатьом цікаво, бо багато самі людей застали цей час.
Угу.
Це 80-ті роки, кінець радянської епохи, коли Ужгород також переживав такі цікаві моменти життя. Тобто ми зробимо такий невеличкий зріз Ужгорода в різні періоди його історії.
Як відбувався збір і підбір матеріалу? І хто над цим працював? Тільки ви виключно?
Ну, я хочу... Ну, ми разом сиділи, обговорювали.
Угу.
Тобто сама ідея це якби була моя, але я застосовую той візуальний матеріал, який було зібрано багатьма багато дослідників, ці старі фотографії, листівки. Окремо хочу подякувати нашому земляку, організатору проекту і сайту Old Ungvar, який Ростиславу Титомиру, який дуже, хочу йому подякувати, надав можливість користуватися їхніми матеріалами, які дуже велика збірка старих поштових листівок та фотографій Ужгорода, різні документи, матеріали, які будуть використані під час цієї віртуальної подорожі.
Але ви це все систематизували і привели докупи.
Ну, я використав, можна сказати, те, що систематизували, збирали інші люди. Я працюю екскурсоводом, це людина, яка Доносить до гостей міста, до інших людей те, що сидять там історики, дослідники десь в архівах, там кропітко працюють і видаються в якихось там книжках і в різних матеріалах, але мені це треба розповісти людям, щоб воно було популярно, доступно.
Угу. Трішечки історії, як ви стали екскурсоводом. Знаю, що на початку своєї цієї діяльності ви проводили екскурсії переважно своїм знайомим, які до вас приїздили в місто в гості, так? І вже якось плавно воно перетекло в таку діяльність одну з основних.
Ну, так, я за фахом історик. Я закінчив Ужгородський національний університет, але ну, <laughs> я не працював у цій сфері, але один час до мене дуже багато приїжджало знайомих з інших міст України і за кордону.
Але істориком себе не вважаєте.
Якось ми там, я їм показував місто, і потім виявилося, що це, ну, близько до туристичної діяльності. Я закінчив, ну, брав участь у курсах, які існували, гідів-екскурсоводів при нашому університеті, які були організовані Федором Шандором та іншими там діячами туристичного бізнесу. І так трохи я вже почав займатися екскурсіями по Ужгороду і по всьому Закарпаттю.
Угу. Вам цікава ця робота?
Так, цікаво. Крім цього, я брав участь в різних таких проєктах, як відкриті екскурсії Ужгородом.
Угу. Відкриті екскурсії.
Так, ну, я проводив першу екскурсію. Різні такі проекти, такі як, наприклад, з своїми зараз колегами по Номену, це був колись проект «Їздець». Це такі подорожі містом, пов'язані з культурою, пов'язані з мистецтвом. Так що, крім цього, я займаюся і там пішохідними, організацією пішохідних походів. Ми робимо різні такі атракції, пов'язані із гастрономічним туризмом, тобто різні напрямки туристичні.
Гастрономічна і культурна складова ваші улюблені, ви сказали.
Ну, можна сказати так, що вони приносять найбільше такого задоволення.
А ця от екскурсія, віртуальна подорож, яка буде в суботу проводитися Ужгород крізь 20 століття, вона і взагалі екскурсії, мені здається, вони розраховані переважно на туристів, чи цікаво на цих екскурсіях буде і мешканцям нашого міста?
Я думаю, що вони в першу чергу розраховані на мешканців нашого міста.
На мешканців. Угу.
Тому що якщо туристи приїжджають, ну, їм цікаво, ну, побачити Ужгород, є такі загальні там оглядові подорожі, коли вони бачать центр міста, там відвідують Ужгородський замок, там музеї.
Угу.
А більшість ужгородців все це бачила, і вони хочуть побачити місто в іншому, трохи в іншому ракурсі. Для цього якраз от проводяться такі тематичні екскурсії, які знайомлять з різними аспектами життя міста в різні періоди.
Кількість місць обмежена?
Ну, я <laughs> думаю, що це скільки може вмістити зала відкритого зараз Совиного гнізда.
Тобто попередньо потрібно було якось реєструватися, записуватися?
Ну так, це є, ну, як зазвичай треба організаторам приблизно розрахувати кількість людей, але якщо ви прийдете той день, той час, то я думаю, що стільчик знайдеться.
Ви вже провели не одну екскурсію. Місто знаєте, напевно, з усіх ракурсів. Чи останнім часом, спілкуючись, можливо, з істориками, шукаючи різні джерела, риючись у цих старих фотографіях, ви зробили для себе якесь таке відкриття, ну, яке дуже вас вразило? То якийсь факт, можливо, або сукупність фактів про наше місто, про які ви навіть не здогадувались, саме під час підготовки до екскурсій, під час їхніх проведень?
Ну, це постійно відбувається, того що коли я ніколи не зупиняюся на якомусь там базовому там рівні, постійно якісь стараюся читати якусь літературу, працювати зараз завдяки інтернету можна працювати з багатьма візуальними матеріалами і постійно щось відкриваєш таке нове, там, як і якісь, коли ужгородці там якісь висловлюють такі, ну, там, свої думки, ставлення, ти такий, а, та це вже 100 разів було, знаєте, там, от.
Угу. Угу.
Ну, постійно, тобто колись там, наприклад, у нас рік назад проводили роботи в річці Уж, і всі там, о, це нарушається природній там баланс, там якийсь, це річка, і тут ти там дивишся архів будапештський, де там десь 50 карт 19 століття, які там демонструють різні роботи по укріпленню берегів, вирівнюванню русла, і ти такий думаєш, ну, звичайно, це якби природній фактор добре, але це вже робиться, ну, річка Уж є рукотворною протягом там останніх там 200 років фактично, і не всі над цим задумуються, що ми живемо в місті, це урбаністичний простір, і він постійно змінюється, і вже багато разів місто мінялося, і воно так зараз міняється.
Вам комфортно жити в Ужгороді?
<laughs> Ну, це таке провокативне питання, <laughs> знаєте. Якби, з одного боку так комфортно, дійсно, місто гарне таке, воно має свою ауру, з другого боку є багато проблем, які не то, що не вирішуються, вони знову, ну, <laughs> йдуть в інший, гірший бік, і, ну, ти бачиш, що місто, ну, наприклад, те ж саме говорять все, що Ужгород має бути туристичним містом, але місто не привабливе для туристів, воно, ну, як не привабливе, але воно не робиться саме комфортним саме для туристів. Тобто, наприклад, ті туристи, вони там десь рухаються по місту, це не, ну, якби всупереч всяким там умовам, які там існують. Я, наприклад, недавно проводив екскурсію теж в рамках проекту по ознайомленню з архітектурною спадщиною чехословацького періоду для народних депутатів нашої міської ради, працівників міськради. І я, коли ми йшли, ну, я їм говорю: от дивіться, які проблеми. Тут припарковані машини, ми не можемо тут зупинитися, бо вони ну, вони якби так, ой, то так, дійсно, ми тепер бачимо, але, ну, бачите, що вони, ну, вчорашні події показують, що вони займаються своїми справами там, і це якби у них таке створення туристичної привабливості трохи, якби, ну, звичайно,
Як реагували чиновники? А перед туристами доводиться виправдовуватися нам. Чи часто вам буває соромно за наше місто перед туристами? От їхні коментарі якісь
це постійно таке буває, того, що, наприклад, ну, ужгородці теж вони такі думають, що от у нас там європейське місто, але будь-яке місто Центральної і Східної України по своєму рівню комунального господарювання дає, ну, фори Ужгороду там, і всі такі кажуть, ну, ви хочете, щоб ми сюди приїжджали, дивилися, але тут обшарпані фасад, ну, зараз трохи вже йдуть, але там тротуари, ну, купа різних таких речей, які не дуже добре впливають на таку туристичну привабливість міста.
приводять до ладу. Влад, якби у вас була можливість пожити в Ужгороді в будь-якому столітті, в будь-якій епосі, що б це за епоха була?
<laughs> Це таке питання.
Питання, яке викликає паузи, мені подобається. <laughs>
Ну, дуже багато різних цікавих періодів, які можна пов'язані з історією Ужгородом. Це, напевно, і часи, коли місто зароджувалося, і там буремні події там десь 18 століття, там, коли відбувалися різні повстання, і, ну, саме 20 століття, коли місто там за буквально 100 років там змінило і свою назву кілька разів, і міняло ну, приналежність до різних держав, різних державних утворювань, коли навіть кордони проходили в межі міста і так ламалися долі людей, і це,
Тобто цей період вам найцікавіший.
ну, він, ну так, напевно.
Давайте ще раз запросимо ужгородців, яким, напевно, буде цікаво відвідати таку віртуальну подорож, куди їм варто приходити, на яку годину. Запросимо всіх охочих.
Ну, це буде відбуватися в суботу о 14:00 в Совиному гнізді.
Угу.
Це нова локація, яка була нещодавно відкрита. І там проходять не тільки винні фестивалі, а й різні такі культурні заходи, освітні заходи. Тобто треба просто, всі ужгородці знають, що туди заходити в підвал, там наливають вино там зразу, а це не трохи треба піднятися на другий рівень Совиного гнізда, і там, ну, будуть вказівники, там комфортний зал, де можна буде зануритися в атмосферу Ужгорода початку ХХ століття, коли Перед Першою світовою війною це було маленьке провінційне містечко Австро-Угорської імперії.
Угу. Угу.
І я думаю, що багато хто зможе для себе відкрити, ну, нового. Я розумію, що всі все добре знають, всім.
Неправда.
<laughs> Ну, але ми постараємося якісь там донести такі факти, які цікаві.
Я вам бажаю, щоб вам це вдалося, і щоб справді більше ужгородців цікавилося історією свого міста, відвідували такі відкриті екскурсії, відвідували такі лекції.
Ну, дякую дуже.
Я вам бажаю туристів, які з радістю будуть приїжджати в наше місто. Я знаю, що від вас особисто і від мене це не залежить, але дуже хотілося б нашому містові, ну, оскільки ми в ньому живемо, побажати справді, щоб нам не було за нього соромно перед туристами, які приїжджають, і нам самим було приємно ходити його вулицями. Дуже і дуже цього хочеться. Спасибі вам. Владислав ТОВТИН, спікер освітньої програми «No Man». І говорили ми з нашим гостем про віртуальну подорож Ужгородом крізь ХХ століття. Залишайтеся далі з нами і надалі, далі буде цікаво.